Всім привіт! Покажу вам коротеньке відео з невеличкою підбіркою монет до чистки і з результатом після чистки по методу, який я розповідав у минулому відео. Метод дуже простий та надійний, а саме головне перевірений. Тому користуйтесь. Монети пройшли чистку і були законсервовані мікровоском. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Бережіть себе.